Знаходячись вже майже два тижні тут, під стінами Білого дому, я спілкуюся з багатьма людьми. Але інколи трапляються такі люди, які, скоріш за все, не підтримують Україну, не знаю. Задавали мені таке питання, чому Америка повинна підтримувати Україну і давати їй зброю. І коли я нагадав про Будапештський меморандум, мені сказали, та то дурня, то вже з самого початку було щось неправильно підписано, якесь слово там було неправильно, не, неправильно вставлене. І тому тепер Америка не зобов'язана. Мені не зрозуміло, що значить Америка не зобов'язана, і що значить цей меморандум недійсний. На мій погляд, попробуйте мене переконати, на мій погляд, він став дійсний з того часу, як Україна віддала свою ядерну зброю. І він дійсний до цього часу. Якщо хтось хоче сказати, що нас обманули тоді, то це неправда. Тому що тоді нам не потрібно було. Нам потрібно зараз. Або нас обманюють зараз, і нехай тоді Байден вийде на сцену до мікрофонів, за трибуну і скаже на весь світ: ми обдурюємо Україну. Або вони дійсно зобов'язані, Америка і Англія, так як вони гарантували недоторканність кордонів України, зобов'язані дати все необхідне, щоб Україна змогла себе захистити і припинити цю війну, припинити геноцид. Скажіть мені, що я не правий.